сімнадцять закусок з високим вмістом магнію. Магній – невидимий герой вашого здоров'я та сімнадцять смачних способів його отримати. Ми часто говоримо про вітаміни, про важливість білка, про необхідність здорових жирів. Але магній. Цей мінерал часто залишається в тіні, хоча він грає ключ роль у сотнях біохімічних процесів у нашому організмі. Від підтримки здоров'я кісток та регулювання артеріального тиску до стресу та поліпшення якості сну, магній є незамінним. І, на щастя, ви можете отримати його смачним і різноманітним. Як людина, я багато років вивчаю вплив харчування на здоров'я та продуктивність праці, я завжди приділяв особливу увагу простеженням елементів. І я можу з упевненістю сказати, дефіцит магнію – це досить поширена проблема, особливо в сучасному світі, де наш раціон часто далеко не ідеал. Ми їмо багато перероблених продуктів, багатих цукром і не містимо достатньої кількості поживних речовин. Тому я завжди раджу своїм клієнтам звертати увагу на споживання магнію і включати продукти, багаті цим мінералом у раціоні. Натхнений списком з вісьмох продуктів, багатих магнієм, я вирішив поділитися своїми думками та розширити його, додавши особистий досвід та кілька порад. Чому магній такий важливий? Перш ніж ми перейдемо до списку продуктів, важливо зрозуміти, чому магній настільки важливий для нашого здоров'я. Він бере участь у підтримка здоров'я кісток. Магній допомагає поглинати кальцій, що є критичним для сильних кісток. Регулювання артеріального тиску. Магній допомагає розслабити кровоносні судини, що допомагає нормалізувати тиск. Зниження стресу та покращення сну. Магній відіграє певну роль у регуляції кортизолу гормону та сприяє виробленню мелатоніну, гормону сну. Підтримка нормальної функції м'язів і нервів. Магній необхідний для передачі нервових імпульсів та скорочення м'язів. Регулювання рівня цукру в крові. Магній допомагає підвищити чутливість до інсуліну. Симптоми дефіциту магнію можуть бути досить неспецифічними, що ускладнює діагноз: втома, м'язові спазми, головний біль, тривожність, безсоння. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, вам слід проконсультуватися з лікарем і перевірити рівень магнію в крові. сімнадцять смачних способів отримати дозу магнію. Тепер до найцікавішого, до списку продуктів, які допоможуть вам збільшити споживання магнію. Я намагався не тільки перелічити їх, але й додати свої коментарі та поради щодо підготовки. Гарбузове насіння – чудова закуска, багата білком та магнієм.
Я люблю їх трохи обсмажувати солями та спеціями, це виявляється смачною і корисною заміною чіпів. Яєчні кекси – зручний та швидкий сніданок. Додайте шпинат, гриби, помідори і отримайте заряд магнію та вітамінів цілий день. Ідеально підходить для тих, хто постійно поспішає. Кешю. Замість звичайних закусок візьміть з собою жменю кешю. Вони не тільки багаті магнієм, але й містять корисні жири та білок. Едамаме. Заморожений едамаме – мій секретний інгредієнт для швидкої та корисної закуски. Просто кип'ятіть їх у окропу і посипте морською сіллю. Мигдаль – класичне джерело магнію. Я вважаю за краще несолоний мигдаль, щоб не спровокувати утримання рідини в організмі. Тост з авокадо – здоровий і смачний сніданок. Додайте трохи червоного перцю для пікантності, важлива порада – вибирайте авокадо різних сортів, вони мають різний смак та текстуру. Чіа пудинг – цей десерт не тільки смачний, але й неймовірно здоровий. Мені подобається додавати ягоди, горіхи та насіння льону для додаткової енергії, особистий досвід, чіа пудінг найкраще робити ввечері, щоб він міг потовщитися в холодильнику. Фрай нута – хрустка і здорова закуска. Спробуйте приготувати нут з різними спеціями, носити, паприку, часник. Гарячий шоколад з колагеном – задоволення та користь в одній частці. Використовуйте високоякісний какао-порошок і додайте трохи меду або стевії для солодкості. Салат з квіноа – чудовий спосіб отримати частину магнію та білка. Спробуйте поєднати хіноа з овочами, квасолею та авокадо. Арахіс, як і мигдаль, арахіс є чудовим джерелом магнію. Але пам'ятайте про міру, арахіс досить високий. Човни з арахісової олії та бананів – проста і смачна закуска для дітей та дорослих. Використовуйте натуральне арахісове масло, не додаючи цукор і сіль. Темний шоколад. Так, темний шоколад може бути корисним. Виберіть шоколад із вмістом какао щонайменше сімдесят відсотків. Салат з тунця, багатий білком і магнієм. Використовуйте натуральний майонез або грецький йогурт для більш здорової версії. Сушені абрикоси – солодка і здорова закуска. Спробуйте поєднати їх з горіхами або насінням. Салат з чорної квасолі – чудовий спосіб отримати частину волокна та магнію. Додайте трохи оливкової олії та соку лайма для смаку.
Грецький йогурт парфат, багатий білком і магнієм. Додайте ягоди, горіхи та насіння льону для додаткової енергії. Мій секрет – використовуйте натуральний грецький йогурт без додавання цукру. Висновок: магній – ваш ключ до здоров'я та енергії. Магній – це не просто мінерал, він є необхідний елемент підтримки здоров'я та енергії. Включивши продукти з цього списку у своєму раціоні, ви можете значно збільшити споживання магнію та почувати себе краще. Не забувайте, що здорова дієта – це не тимчасова дієта, а спосіб життя. І невеликі зміни у вашому раціоні можуть принести величезні результати. Пам'ятайте, що цей список є лише відправною точкою. Експериментуйте, спробуйте нові рецепти та знайдіть продукти, які вам подобаються. Головне – насолоджуватися їжею та піклуватися про своє здоров'я. І, звичайно, не забудьте проконсультуватися з лікарем, щоб переконатися, що у вас немає дефіциту магнію і що ваша дієта відповідає вашим індивідуальним потребам. Будьте здоровими та сповненими енергії.